Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо з умовними реченнями в англійській мові. Condition – умова. Conditionals – умовні речення. Існує чотири типи умовних речень та їхні змішані форми. Зараз працюємо з умовними реченнями першого типу Conditional the first. Ці речення відносяться до майбутнього часу. Що таке умовне речення в англійській мові? Це складне речення, яке з'єднане умовним сполучником. Підрядна частина може бути як першою, так і стояти після головної частини. Наведемо приклад українською мовою. Якщо у мене буде достатньо грошей, я куплю новий гаджет. If I have enough money, I'll buy a new gadget. При якій умові я куплю новий гаджет? Якщо у мене буде достатньо грошей. Це підрядне речення. Сполучник «якщо» з'єднує дві граматичні основи цього складного підрядного речення. Ще раз розглянемо це речення. В якому часі стоять дієслова в українській мові? Якщо у мене буде майбутній час, я куплю майбутній час. В українській мові майбутній час використаний як в головній, так і в підрядній частині речення. Розглянемо переклад. If I have present simple, теперішній простий. I'll buy, I will buy, future simple, майбутній простий. А в англійській мові майбутній час лише в головній частині. Тому скорочено можна записати conditional the first, умовні речення першого типу, як if, present, I will do future. Після умовного сполучника if вживаємо теперішній час, а в головному реченні майбутній. Якщо ви побачите Мері, розкажіть їй усе. If you see Mary, tell her everything. У цьому реченні головне стоїть у наказовому способі, але після if все одно теперішній час, хоча в українській мові за змістом майбутній. Також в головному реченні може замість will стояти модальне дієслово. Якщо ти вивчиш це правило, ти можеш йти додому. If you learn the rule, you may go home. Ще раз зробимо акцент, що в умовних реченнях першого типу після умовного сполучника вживається present, теперішній час, замість майбутнього.
В прикладах, які ми розглянули, за зразок був наведений сполучник if – якщо. Втім, існує багато інших сполучників, деякі з них ми розглянемо. When – коли, till – доки, until – доки не, заперечне слово, after – після, before – до, as soon as – як тільки, while – в той час як. Зателефонуй мені, коли приїдеш до аеропорту. Call me when you arrive at the airport. Я чекатиму, поки ти надішлеш мені повідомлення. I'll be waiting till you send me a message. Ви не підете гуляти, допоки не зробите уроки. You won't go out until you do homework. Ти можеш піти на пляж після того, як поселишся в готелі. You can go to the beach after you stay in a hotel. Не забудь вимкнути світло перед тим, як підеш з дому. Don't forget to switch the light off before you leave the house. Як тільки я знатиму правильні відповіді, я дізнаюсь свою оцінку. As soon as I know correct answers, I'll know my grade. Поливай мої квіти в той час, як мене не буде вдома. Water the flowers while I'm away. Ми розглянули умовні речення першого типу Conditional the first. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.